Це не феєрверки і не салюти, це ракети ATACMS летять по кримській ППО, точніше по ППО, яка знаходиться в окупованому Криму, російській ППО. І традиційно пропагандисти на федеральних каналах якось про це не згадували. Лише з'явилося кілька відосів в там типа ТАСа і РІА Новості, що кримське ППО збило ракети ATACMS, і от части лежать в Севастополі просто на вулицях. А нічого взагалі про те, що карти НАСА теплові підтверджують, що була пожежа саме в районі, де знаходиться дивізіон С-400. І, в принципі, нам не треба особливо підтверджень від російських пропагандистів, просто відкриваємо паблік «Крымский ветер» і читаємо. Как сообщают источники, ночью в Севастополе на высотах Кая-Баш предварительно поражена позиция ЗРК С-400 «Триумф». 4 пусковые установки на базе МАС-543 и РЛС типа 9.2 Н6. Мабуть, так, неважливо, головне, що воно знищено. Але пам'ятаєте, як вони казали раніше?
Ракеты уже применили украинские войска. Ну что ж, будем сбивать и эти ракеты.
Чим збивати? Своєю ППО, точніше, своїми аеродромами, де знаходиться ваше ППО. І мені було б нудно зосереджуватись лише на цьому обстрілі, де немає безпосередньо росіянчиків в кадрі. Я б хотів би вам про інше сказати. Переконаний, що скоро в окупованому Криму почнеться русоріз. Бо чим більше по Криму прилітає, то тим більше так звані місцеві, які заливають своє величие щодня водочкою, не горілкою, іменно водочкою, вони розуміють, що свято наближається і зриваються на кримських татар.
Флажок повесила, да? Я сняла твой флажок.
Конечно. Конечно, сними. А еще сзади надо.
Сняла твой голубой, блядь, уродский, блядь. Вот этот татарванский, блядь, флажок. Уродка. Я сняла твой флажок.
Сними, я тоже могу снять.
Рот закрой.
Хочешь? Вот, сняла.
Я сняла твой флажок.
И?
Сняла. Но ты хочешь превозмочь меня. Ты угадала. На. Соси. Ты угадала. Сказка татарская. Ты угадала.
И кто разжигает межнациональную рознь?
Я вас ненавижу, татарву ебаную. Ненавижу.
И вас скоро отсюда выселят.
Да?
Благодаря моему Владимиру Владимировичу Путину.
А за что выселят?
Чтоб вы, суки, сдохли, пи***асы, татарва.
І якщо ми вже про окупований півострів, не подумайте, що це наша така монотема. Ні, просто якось воно все в одну картину дуже гарно лягає. Якась дивина відбулася цього тижня з депутатом Держдуми Євгенієм Федоровим. Чи то він собі вколов сиворотку правди, чи просто обколовся, чи просто набухався. Я не знаю, що відбулося, але Остапа понесло. Послухайте, що він розповідав про російський Чорноморський флот.
Флота как оперативного механизма на Черном море нету. Не физически нету, а нету с точки зрения его реального боевого присутствия. Я думаю, это факт. Ну, вспомните, как с чего все начиналось. Остров Змеиный, помните, который героически наши морские пехотинцы взяли? Где это все? Где это так называемый контроль за сделкой, продовольственной сделкой, когда все суда Украины досматривались, в том числе с помощью нашего флота? Где? Сейчас украинский торговый флот возит это оружие в любых количествах, сколько хочет. Еще год назад этого не было. Ну ведь год назад еще оружие НАТО на Украину через морские суда не привозило. Сейчас привозят. Где флот? Его нет. Это действительно победа врага. Ну это просто факт. Факт победы врага.
Ви в шоці? Я теж, якщо чесно, був, тому давайте ви за таку знахідку поставите мені лайк, не проігноруєте прохання підписатися на канал. Ви ж розумієте, що я перелопачу купу шлаку для того, щоб для вас знаходити такі от цукерочки. Причому не хочеться вас довго благати, бо переважно мої глядачі дуже адекватні. Я просто далі увімкну, продовжу цитату цього депутата. В принципі, поки він ще може говорити.
А то, что корабли где-то там остались, где-то в Севастополе стоят или в Новороссийске, ну, наверное, стоят. Ну, как это вообще? Их нету с точки зрения стратегической боевой единицы. То есть они не контролируют Черное море, понимаете? Это факт поражения. Это поражение в этом, его надо принять. Как вот мы приняли поражение по Херсону, сдали Херсон, да, Херсон был наш. Так и это факт просто. Другое дело, что мы сразу говорили, что так будет. Еще до того, как, когда этот флот был победоносный на Черном море, остров Змеиный брал и все, что хотел, делал, готовился к десанту в Одессе. Сразу говорили, не будет этого. Потому что враг сильнее нас.
Чому програють? Бо Богу не моляться. Точніше, моляться, але не тому. Точніше, тому, але не так. Може і так, але не через тих. Коротше, це така підводка <laughs> до того, що патріарх Кирил нагородив Путіна. Ніколи такого не було.
Особая благодарность за те условия, которые государство Создает для, в том числе, православных людей.
А знаєте, що було перед цим? Путін нагородив Гундяєва, потім Гундяєв нагородив Путіна, потім знову Путін нагородив Гундяєва, і ще раз Путін нагородив Гундяєва, а тепер Гундяєв нагородив Путіна. Ну хіба не милота? Я теж свою кохану намагаюсь постійно тішити якимись маленькими подаруночками. Головне робити це просто так і неочікувано. А знаєте, хтось каже, що це дуже очікувано, тому що так вони перебивають новий скандал, який відбувся в патріархії. Голова патріаршого МІДу, Міністерства закордонних справ, права рука патріарха Кирила, його дуже близький друг, митрополит Іларіон Венгерський. Коротше, слухайте.
Господи, нет Тебе нужды приходить ко мне.
Он говорит, что я хочу тебя чувствовать кожей. Вот. Я, как отец, хочу укладывать тебе. Один раз спрашивал, а вы с другими келейниками тоже такие вещи делали? Ну, обнимались там или что-то. Он говорит, а зачем? А тебе-то какое дело? Вот. Это все происходит индивидуально. Но я был в пижаме, например, да? Он снял свой халат и постель. Например, я был в пижаме, и я не хотел снимать пижаму, например, в тот день, но уже совсем как-то я не хотел. Вот, то он как-то
Я його переб'ю. Як відомо, в УПЦ МП не знімати піжаму, коли каже батюшка, то є гріх. То треба сповідатися перед цим же батюшкою.
дергал, дергал, толкал, чтобы я снимал. Вот. Но в самый конец пришлось мне подчиняться, потому что я считал, что если не подчинюсь, то будет что-то хуже.
Господь приставил к нему некоего ангела сатаны для того, чтобы он искушал его.
А батюшка любо-дорого готов іскуситися. І можна було подумати, що цей хлопчик, який підставляв батюшки попчик, просто напиздюнькав, так ні, він повикладав пруфи, світлини, де батюшка лежить в нього на руках, там якісь цитати з розмов. На Новій газеті вийшла величезна стаття, не буду вам все це вмикати, я думаю, так все зрозуміло. Але для того, щоб піднімати градус крінжа в нашій програмі, знайомлю вас з іншим персонажем на ім'я Василій Якименко. Він екс-голова Росмолодежи, сооснователь движения «Наши».
Його цитату я дам без підводок, аби не налаштовувати вас ні на що, не збивати, скажімо так, не забивати вам голову, і ви самі зробили якісь висновки з того, що він говорить.
У меня была сестра, короче, красавица. И ее все хотели трахнуть. И я подумал, а зачем, интересно, и они ее будут трахнуть, лучше я ее сам трахну. Теперь я вам задаю один вопрос. Вы заходите к себе домой, вам 16 лет. У вас есть сестра. Так получилось, что вы в одной кровати. У вас есть... Я вам задаю один вопрос. Вы сейчас с женщиной лежите в кровати или с сестрой?
Сестрой.
Все, вы никогда не заработаете миллиард. Почему? Потому что из женщины, то есть реальности, которая напротив вас лежит и пышет жаром, и идеи того, что нельзя, прикрытой словом «сестра», вы выбираете слово «сестра». Так вот, когда вам предложат заработать миллиард, вы найдете тысячу причин этого не делать. Почему? Так люди же потеряют деньги. Ну и хуй с ними.
Ну, не можу ж я послухати цю цитату і не подивитися, як виглядає сестра Василія Якименка. Все, аби в цьому інцестуальному діалозі стало на свої місця. І виявилось, що у Якименка не сестра, а брат Борис Якименко, який працює ведучим на каналі Соловйов Лайв. Справді, я погоджуюсь, якщо уявити, як Боря лежить, полихає на кроваті, то не дивно, що Василій від нього не відмовився. І, в принципі, як то кажуть, люди, які заробили в своєму житті мільярд, вони не вітаються зі своїми сестрами, бо хочуть залупити їх падьохам. І якщо ми вже заговорили про братерсько-сестерське кохання і стосунки, то тут ми перейдемо до класичного жабагадюкінгу. Пропутінський блогер Артемій Лебедєв напав на головну стукачку Росії Єкатерину Мізуліну.
Кого ты имел в виду, когда произносил пиздулина?
Это эзопов язык для описания турбопатриотов, которые считают, что они должны сказать, как надо себя вести, что они моральные камертоны, люди в таком белом пальто на стороне, условно, Кремля, как бы, да, себя так ассоциируют. Типа они берут власть в свои руки, они такой православный шариатский патруль, который будут всем остальным указывать, там, где можно пить пиво и как себя нужно вести, какие песни петь, что нельзя делать во время войны и всякая прочая хуйня. Это собирательный образ таких вот людей. Я считаю, что они ебаные, что у них какие-то психические проблемы. Скорее всего, в основе лежит то, что они таким образом хотят себя спасти, купить себе индульгенцию заранее. Это чисто психологический прием защиты. Типа мы настолько станем, как будто мы здесь власть, мы ее олицетворяем, что к нам не придут и не схватят за жопу, потому что это мы тут говорим, как себя надо вести.
А спасти от чего?
Спасти от того, чтобы их условно посадили или расстреляли, или что еще там они, какие у них внутри комплексы есть. Это ебнутые люди. Я не такой.
А этимологически пиздулина
Не такой. Але ви ж розумієте, да, що це не просто протистояння двох блогерів, відомих в Росії. Кожного з них кришує якась там свічка Кремля, чи там башта Кремля, чи спецслужба. Ну ніхто в них не може просто так віщать на паблік, говорити якісь речі, десь там критикувати там членів уряду, можливо. Ну, тобто, це йде між собою противостояние. Звичайно, росіянське, але дивимось далі, це дуже цікаво.
Основана из чего? От чего? Это от главы Лиги безопасного интернета.
Есть корень пизда, означающий женский половой орган, и ина — это окончание женской фамилии.
Ага. Ага. Но ты имел в виду Мизулину.
Я не знаю, что ты подумал.
Как конкретно к ней ты относишься?
Очень плохо.
Почему?
Потому что я считаю, что ее деятельность вредна для России, она не помогает, она отпугивает людей от России, создавая ощущение того, что она что-то решает или на что-то влияет, или вообще у нее есть хоть какая-то должность, а у нее нет никакой должности, потому что ее, как называется, Лига безопасного интернета, это хуйня на палке, короче.
Общественная организация, по-моему, да.
Я тоже могу сейчас сказать, что у меня лига, блядь, налепленных пельменей, и идти всех ебать и рассказывать, как надо себя вести. Что вот, блядь, не жрите вашу пасту с песто, потому что это вот плохо и неправославно. Ну, это вот такой же примерно пиздец. Поэтому, да, я это горячо не поддерживаю и считаю, что государство должно с такими людьми бороться. Это же инфотерроризм.
Мізуліна дуже на це образилась. Вона звернулась в правоохоронні органи з вимогою притягнути до відповідальності Лебедєва, виплатити їй 10 мільйонів компенсації. Ну, це було очевидно, що вона буде жалітися, бо вона це постійно робить. Я підписаний на всі її сторінки, уважно слідкую за нею. Все ж таки, я тут знавець калу і вибираю для вас наймерзенніше і показую. І єдине, чого я не можу зрозуміти, чому у всій цій соціальній активності, майже щоденній присутності в інтернеті, Мізуліна жодним чином не привітала рідного брата з весіллям. Він нарешті одружився чи ні, вийшов замуж за свого бойфренда. Чому вона це приховує? Я не розумію. Совет им да любовь, але не совет федерації, в якому восідає їхня мама. Але повертаючись до інтерв'ю Лебедєва, він сказав про Україну і про Одесу, яку я дуже люблю, ось такі слова.
Тебе нужна Одесса, но только жизнями не своих детей, а чужих детей.
Смотри, что написано в этом тексте. Я хочу возможность на прямом самолете Аэрофлота Москва-Одесса летать туда и в ресторане «Дача» у Саввы Либкина жрать. Вот мне это нравится. Вот люблю этот город. И девки там красивые. И всегда это было возможно, всегда это работало. А потом вдруг почему-то стало невозможно.
Почему-то стало невозможно. А що случилось? Цікаво, що ж таке сталося взагалі, що тепер не можна з Шереметьєва полетіти напряму в Одесу?
Де він не напиздів, цей Лебедєв, так це те, що ресторан «Дача» Слави Лібкіна – це найкращий заклад Одеси, це моя суб'єктивна думка. І сам пан Лібкін не залишився осторонь і записав відповідь Лебедєву.
Зазвичай я вільно спілкуюся українською, але цьому підарасу Артемію Тьомі Лебедєву я відповім на російській, так, щоб йому було все понятно. Артемий, просто иди нахуй. Одессу тебе не видать, хоть ты будешь с голубой челкой, хоть с желтой, хоть с оранжевой. Сиди в Москве, соси московский хуй у Путина, и все. Это все, что тебе осталось. Точка.
Якщо ми вже про найсмачніші ресторани і найсмачнішу кухню, то пам'ятаєте цю пісню початку 2000-х, якщо не помиляюсь, «Где лучшие тусовки у нас в клубе». Я хочу її продовжити. «Где лучшие лепешки на окупованому Донбасі». Ці істоти вже грабують не тільки людей, а ще й курей, бо самих курей вони вже з'їли, тому вони зараз пиздять їхню їжу. Куряче їдло, від якого відмовляються навіть миші.
Хлеб. О, в процессе, да, только пшеница и все. Нашли мясорубку, вот, перемалываем, отделяем муку от сечки уже по факту дробленной, готовим кашу, а с этого делаем лепешки.
Вон кашу засвети.
Где она? Там каша у нас уже готова. Целая кастрюля на семерых наварили. Еды нам не дают, трехразового питания у нас нет. Вот, суетим из того, что оставили нам мирные жители украинцы. А по факту воруем зерно у куриц.
Існує міф про те, що на вихідних нікому не цікаві наші огляди пропаганди, що ви десь там бігаєте в своєму садочку, нюхаєте квіточки, їсте фрукти, і вам взагалі не до Ютубу. Я вам відверто скажу, в мене залишилась ще купа матеріалу, і якщо це відео до завтра набере 5 тисяч лайків, і якщо це відео до завтра набере 5 тисяч лайків, давайте 5 тисяч, це в рази менше, ніж набрали наші минулі відео. Якщо це відео набере 5 тисяч лайків до завтра, то ми запулимо новий випуск вам, от просто, щоб ви відпочивали і дивились.
І вам же ж не важко тицяти оці вподобайки, я так думаю. І не важко підписуватись на канал. А взагалі, якщо вам подобається те, що ми робимо, то пропоную вам підтримати нас донатом. Для цього є лінк на BuyMeACoffee в описі під цим відео, або ж кнопка спонсорувати. І що вам зручніше, то й обирайте. Дякую, побачимось дуже скоро. Па-па.